Дорогі наші підписники, клієнти наші.
Ну ти так офіційно, Галя, прям ну.
Ну, я хочу попросити вас зрозуміти, така трапилась ситуація через обстріли. Ми були сьогодні більшу половину дня без світла, без інтернету, без того, чим можна опрацювати ваші замовлення і вам швиденько все відправити. Тому будуть затримки. Зрозумійте нас правильно, ми прикладаємо максимум зусиль, щоб вам все відправити, щоб укомплектувати і вам до вас все доїхало якісно, запаковано і вчасно. Але на це потрібен час. <laughs> Тому перепрошуємо. Ну, я навіть не знаю, за що перепросити, якби вини в цій нашої не, нас немає, що в нас є такі сусіди, дякуючи їм.
Ми знаємо, ми знаємо, хто в цьому винуватий. І скоро це все скінчиться.
Да, да. Але поки що потрібно почекати. Зрозумійте правильно, віднесіться до цього з розумінням.
Всі ваші замовлення будуть опрацьовані, але з маленькою затримочкою. Дякуємо вам за розуміння. Ви у нас найкращі. Сайти наші в шапці профілю.